Нунчаки, катана та ножі. У «Білому лотосі» похвалилися бойовими вміннями. Вихованці тамтешньої школи бойових мистецтв показали, на що здатні. Це вже десятий турнір від заснування буддийського храму. Найвміліших відзначили унікальними медалями. Майстерність юних бійців оцінили й наші кореспонденти.
Анна бойовими мистецтвами займається уже п'ять років. Каже, жодного разу не пожалкувала, що обрала не зовсім дівчаче хобі.
Ну, мне очень понравилось это. У нас больше мальчиков, но девочек тоже, ну, примерно пять-шесть у нас есть девочек.
У школу бойових мистецтв дівчинку віддала мама. Говорить, таке заняття добре дисциплінує дітей.
У дитини розвивається, по-перше, силова, спортивна. І в- так як у нас зараз сучасні діти дуже е, такі замкнуті, я дуже сприяю тому, що діт, дитина моя, у м- у мене ще хлопчик тут займається, от, я дуже задоволена, що я їх привела іменно сюди, о, в цю організацію.
На турнір з'їхалися вихованці з Одеси, Києва, Іллічівська, Миколаєва та Кіровограду. Наставники кажуть, дуже важливо починати навчання з маличку.
Ми закладуємо вже е, ті е, якості, необхідні для подальшого розвитку і е, росту. Це розумові і фізичні.
Журі турніру переконане, більшість дорослих не вміє того, чого вже навчили дітей.
Очень хорошие достижения. Ну, с каждым годом, ну, разница между теми, кто долго занимается, те, кто начинают, то есть уск- ускоряется программа обучения. То есть дети сейчас очень способные. Вот, у нас такая программа доступная, то есть э, в залах, ну, идет индивидуальная, индивидуальный подход к каждому ребенку.
Маленькі воїни між собою змагалися за першість у майстерності. Глядачам же презентували кілька годин яскравих видовищ. Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.